Що таке Web3 і чим воно відрізняється від Web 2, Web 1, звідки взялося це поняття? Перша картинка у нас Web 1. Це картинка про те, що якимось чином ми глобалізовували світ фізичним рівнем, та? Тобто ми там торгові шляхи вибудовували і так далі на фізичному рівні. Далі, що світ мав якось транзакційно з'єднатись, і ми могли робити ці операції, які раніше робились там кораблями і довгими подорожами, якимось більш швидким чином. Так от, Web 3 в даному випадку це заміна цієї історії на більш швидкі децентралізовані транзакції.